Ці кадри не для слабких нервів. На відео з камер спостереження видно,як кавказець жорстоко кулаками б'є дівчину в голову. Спритна блондинка з ноги завдає удар у відповідь. Це тільки дужче розлючує чоловіка. Удари ногами цілять в обличчя та по голові. Кров летить в усі боки. Повз ідуть чоловіки, які навіть не намагаються допомогти бідолашній. На допомогу вибігає її подруга Діана і теж дістає ударів.
Но мне не понравилось то, что он ее так начал обижать. И все мальчики стояли, никто даже ничего и слова не сказал.
На місце розправи прибула поліція. Втім, зараз побита Марина навіть не скаржиться на жорстокі удари чоловіка. Мовляв, пусте, кілька синців. Чому ж Марина не звернулася до поліції? За що її так жорстоко бив той чоловік? Виявляється, між ними були стосунки, а потім дівчина вирішила їх розірвати.
Э, Я не отвечаю человеку взаимностью на его чувства.
У гральному центрі, з якого виходили учасники бійки, цю компанію знають. Що спровокувало таку агресію, одним алкоголем, кажуть, не обійшлося.
Была очень, да, жесткая драка. Просто это наркотики, можно сказать.
Бійки біля цього грального закладу – звична справа. Ольга часто бачила, як сюди приходять п'яні чоловіки, які спускають сімейні гроші за комп'ютерами в залі.
Постоянно драки, ссоры, выпившие.
Побиті дівчата кажуть, що зі своїм знайомим вони тепер не спілкуються. Проте чи надовго, адже, судячи з відео, чоловік просто так від свого кохання не відступиться.